Сьогодні поговоримо про те, коли гнів може стати проблемою і як діяти, щоб зберегти фізичне та психічне здоров'я та не виснажуватися надмірно. Вітаю, мене звати Тетяна Назаренко, я травматерапевтка. В минулому відео я розповідала про те, як біль, страх та обмеження викликають у людини сильний гнів. Сьогодні я хочу розповісти про те, які можуть бути наслідки цього сильного гніву для людини. Щоб доповнити минуле відео, я хочу додати таку ремарку про те, що підсилює наш гнів. Ми маємо знати, що є два чинника, зовнішній та внутрішній, які можуть підсилювати негативні почуття людини. Ну, по-перше, те, що є винуватці трагедії. Так, хтось конкретний, є конкретні люди, які руйнують наші міста, завдають поранень нашим людям, вбивають людей. І ми розуміємо, що цього могло не бути, якщо б вони не виконували ці злочинні накази. І оце розуміння того, що є винуватці, підсилює наш гнів. Бо, наприклад, якщо стається якесь стихійне лихо, там, повідь чи землетрус, ну, ми розуміємо, що це природа, вже так сталося, ми нічого не можемо зробити. Але коли винуватцем є людина, а війна – це конфлікт саме в площині людина-людина, то це підсилює наш гнів. Другий чинник належить вже до зони відповідальності самої людини. Це коли людина робить щось фізично або словесно агресивно. Це також підсилює її почуття гніву. Ми це маємо розуміти. Логічне питання, що ми з цим маємо робити, так? Чи є це гніватись нормально, чи ненормально? Так, ви казали, що це нормальні почуття в ненормальних обставинах. Як ми можемо, який є маркер нормальності чи ненормальності і коли вже щось робити? Ну, наприклад, якщо людина опинилася в якійсь ситуації, яка для неї є фруструючою, яка є травмуючою для неї, вона відчула гнів. І через деякий час вона відновилася, прийшла знов до якихось своїх обов'язків, там, соціальних, сімейних, там, ходить на роботу, підтримує стосунки і відчуває себе нормально, то це нормальне протикання гніву, так, нормальне переживання гніву. Тобто ми опинилися в якійсь події, ми відчули цей сильний гнів і потім заспокоїлися. Але коли гнів дуже сильний і вже триває протягом деякого часу, і людина не може заспокоїтися, а навпаки ці сильні негативні відчуття, почуття підсилюються, то це вже ознака того, що, ну, по-перше, людина в стресі, так, вона в фізичному стресі і вона в емоційному стресі. А ми знаємо, що стрес виснажує організм, виснажує фізично навіть наше здоров'я. І, по-друге, є такий дуже відомий факт для психологів, що ті люди, які схильні до сильного гніву, є прямий зв'язок у таких людей з кількістю серцево-судинних захворювань. Тобто сильний гнів постійний веде до фізичного та психічного виснаження організму. Другий наслідок, він вже відноситься до сфери чистої психології. Під впливом сильного гніву людина трошечки регресує. І її поведінка стає менш адекватною і менш зрілою. І як наслідок цього всього така людина стає менш толерантною до інших людей, і в неї прокидаються забобони. Це ми всі можемо спостерігати, коли якась кризова подія, там надзвичайна подія стається, чи війна, і ми можемо спостерігати, як люди звертаються до екстрасенсів, до астрологів, до гадалок. Тобто вони перестають, начебто частина критичного мислення, вона втрачається, і люди шукають розраду в таких ненаукову допомогу вони шукають. Це по-перше, а друге, зменшується толерантність до інших людей, і це призводить до третього важливого наслідку сильного гніву, а саме підвищення рівня насильства, гендерно орієнтованого насильства та насильства в сім'ях та парах, та по відношенню до дітей насильства. Є статистика, яка показує, світова статистика, яка показує, як збільшується рівень сімейного насильства після воєн. Є така статистика і в Україні після 2014 року. Тому, тобто люди втрачають контроль, набувають лояльності до поганих дій, до поганих вчинків, і вже те, що в мирному житті здавалося ну, не можна такого робити, неприйнятним, то після війни начебто вже так нічого страшного, да, там полаявся там дуже грубо на жінку або на дітей і таке інше, або навпаки жінки на чоловіка там зривають свій гнів. Ми про це маємо пам'ятати, так, для того, щоб запобігати цьому. І <laughs> логічне питання з цього всього, що з цим робити, так? Це все з одного боку почуття нормальне, нормальні всі, а з іншого маємо такі печальні наслідки, так, як виснаження, забобони та підвищення рівня конфліктності. А що з цим робити? Ну, по-перше, все ж таки оця фраза, що гніватися нормально під час ненормальних подій, бо війна – це є ненормальною подією, війна є кризою в площині людина-людина, тож гніватись – це нормально. Це перший крок. Другий крок я завжди раджу своїм клієнтам або в приватних розмовах, що робити, коли там відчув приступ сильного гніву. Одна з найкращих порад – це займіться хатньою роботою. По-перше, це відволіче від поганих думок, а по-друге, людина зможе поліпшити такий маленький світ навколо себе, так, свою домівку чи своє подвір'я. А по-третє, дуже важливо, що якщо людина робить інтенсивну хатню роботу, то це допомагає їй нейтралізувати гормони стресу. Тобто хатня робота. Не чекайте, коли буде там у вас наступне тренування в тренажерному залі. Так, це може бути через день, два або через тиждень. Ні. Якщо вам допомагає тренування, то тоді, будь ласка, якесь коротке інтенсивне тренування, але зараз. Так, от відчула людина гнів і щось там поприсідала або повіджималася негайно. Так, щоб не продовжувати виснажувати себе. І третя порада – це піти до психолога. Чому я вважаю це дуже-дуже важливим? Наша психіка побудована таким чином, що під впливом таких загальних чинників, да, там страх, біль, обмеження, війна, під впливом цих загальних чинників, я вже казала, що наша психіка трошечки регресує, і на поверхню в спогадах з'являються спогади і неприємні спогади про минулий стрес. Ну, це відомий усім психологам, психотерапевтам факт, що на фоні кризових таких загальних подій активізуються індивідуальні події, да, там дитячі травми або там з попередньої роботи спогади про великий стрес, або з попередніх стосунків. І воно начебто складається, актуальний стрес з тим стресом, що був колись, воно складається, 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 і стрес цей підсилюється. І тут дуже-дуже доречна психотерапевтична допомога, тому що якщо людина розуміє, що з нею відбувається, що можна вже залишити в минулому, да? Тому що стрес актуальний, ми можемо тільки робити тут щось зараз, так, він є, є, є. Але там спогади травматичні про минуле, їх можна переробити, є багато підходів, які це роблять досить успішно, і не тащити цю важку валізу в цей важкий час з собою. Тому, будь ласка, користуйтеся цим, да? Нормалізуйте свої реакції, робіть щось негайно, коли відчуєте сильні емоції, наприклад, по дому або якесь тренування, та ходіть до психологів та психотерапевтів. Я бажаю всім здоров'я, бажаю всім бути стійкими. Хочу, щоб всі розуміли, що психологічна стійкість – це не тільки те, що нам там дано природою, але й те, що ми можемо самі розвивати, там, підсилювати її, вчитися новим навичкам, які допомагають бути більш стресостійкими. Так, не ставайте частиною поганої статистики, не творіть цю погану статистику. Ми маємо вижити, ми маємо вистояти. Тож, всім бажаю ще раз гарного здоров'я. З вами була я, Тетяна Назаренко, травматерапевтка.